Я прийшла інтерв'ю робити. Вона мене фарбує.
Красиво.
Все. Всім привіт! Вітаю вас на підкасті «Будьте здорові!». Сьогодні у нас перший випуск, і ми сьогодні знімаємо її вперше з Юлією Низенко. Це сімейний лікар і чудовий косметолог. Юля, розкажи трішки про себе.
Працюю косметологом протягом 10 років, паралельно працюю сімейним лікарем, займаюся ін'єкційною косметологією і доглядовими процедурами, апаратними методиками. Я дуже рада, що Леся мене запросила для свого першого інтерв'ю. Постараюсь відповісти на усі ваші питання, те, що вас хвилює, турбує. Буду максимально лаконічно, максимально просто розказувати, так як ми стараємося для наших клієнтів, для наших пацієнтів.
Так, і ми почнемо давай спочатку. Я знаю, що ти запасла для пацієнтів дуже цікаву, цікаву тему, ми її залишимо на потім, але спочатку давай поговоримо те, що турбує дуже часто мою цільову аудиторію, це батьки, яких є дітки, яких є підлітки, і вони от запитують часто, коли треба звертатись до косметолога.
Зазвичай діток, підлітків приводять матусі, які самі проводять процедури в мене, вони приводять своїх дітей. В основному це дуже часто хлопчики. Частіше всього причина, звичайно, це висипання, це підліткове акне. У нас як було, та саме пройде, там, пройде в 20 років, пройде в 18 років, вийдеш заміж, пройде. Так от не треба чекати, поки ти вийдеш заміж, а треба вже щось робити. І для цього є дуже багато методів. Основне, звичайно, це чистка. Зараз все максимально засобами дезінфекції, максимально є багато косметики, яка сприяє заживленню, яка попереджує оцю от пропіону бактерії акне. Звичайно, ми не можемо сказати, ми можемо прям один раз ми зробимо процедуру, я там зроблю, і от акне пройде. Такого немає. Це робота тривала. Це робота і ваша, і моя робота. Перше, це догляд, да, це особливість догляду, який треба виконувати. Підлітками часто є такі моменти, що вони не, ну, чи забудуть, чи не хочуть, чи ще ліняться, ну, різні такі моменти.
Ліняться.
Намагаємося виключити продукти з високим глікемічним індексом, жирні, жарені продукти, для того, щоб зменшити оцю підвищену сальність, для того, щоб не провокувати підвищення цього лишній раз тестостерону. І третій момент – це, звичайно, процедури в кабінеті косметолога. Запитаєте ви, для чого там ця чистка? Ми живемо в епоху, де всі хочуть виглядати добре. І підлітки, і хочуть виглядати старші жінки, і для цього є всі можливості. Тому чистки, пілінги, вони сприяють ремісії. Тобто, звичайно, якщо там дуже гостре акне, там Ми говоримо, в кабінеті косметолога лікується перша, друга так, дуже обережно.
Угу.
Тобто оце ці стадії акне, які можна лікувати в кабінеті косметолога. Але оця перша, друга стадія акне, як показує досвід, при використанні домашнього догляду, підібраного, при процедурах, попереджується утворення рубців. І дуже часто підлітки оті рубці, і коли ми от вчасно це все працюємо, їх менше, рельєф шкіри, висипання менше, тобто діти себе почувають краще. І ми ж знаємо ці підліткові моменти, коли несприйняття себе, несприйняття своєї зовнішності, да, десь там якийсь прищик, хтось тобі сказав щось там, ну, тобто це дуже так гостро сприймається. А зараз, знову ж таки, всі можливості, щоб прийняти себе, мати здорову шкіру і виглядати класно.
Це правда. Ти знаєш, у мене чоловік колись розказував, що ходив у підлітковому віці на чистку. І це було просто жахливо, він згадує, тому що це травматично. От як ти розказувала, розпарювали шкіру, видавлювали ці всі.
Да. І голими руками, да, ну було таке, ну, етапи косметології різні, да.
І я кажу, що зараз набагато не менш травматично, спокійно можна йти на чистку для того, щоб була гарна шкіра.
Да. Да, і багато дуже косметики. Розумієш, зараз дуже багато можливостей просто, і карбоновий пілінг, що хочеш. Тобто можна підхід знайти на різний бюджет, да, для любого клієнта, да.
І на різний бюджет, що саме цікаве. Да. Да. І ще хотіла, знаєш, що сказати, як підібрати саме дитячу і дорослу косметику, тому що часто батьки кажуть, а це точно підійде моїй дитині, бо вона ще дитина, мені хочеться там, щоб було поменше всяких хімічних добавок і так далі.
Угу.
Як це зробити, правильно підібрати?
Ось ми говоримо прямо про дітей, чи ми говоримо про підлітків?
Ні, підлітків, так.
Угу. Значить, взагалі в косметології поняття таке, прям віку, його, ну, воно таке розмазане.
Угу.
Ми працюємо по показам. От є поняття показів. Звичайно, там є в нас вагітні, є в нас категорія діти, але, в принципі, підлітки – це вже окрема категорія.
Угу.
І якщо в підлітка, наприклад, є дуже такі висипання прям, ну, серйозні, то ми часом використовуємо і агресивні продукти.
Угу.
Підібрати косметику. Я зазвичай стараюся. Ми починаємо завжди з підлітками, підбираємо їм на трав'яних екстрактах. Да? Тобто максимально там не починаємо з кислот, починаємо з очищення, тобто дитині базу дати. Але бувають такі моменти, що не виходить. Підліток з акне, з таким доглядом, тоді ми вже можемо додати. В принципі, маємо право з кислотами, тобто це саліцилова кислота, додається в догляд адапален, додається бензилпероксид, ну і є на цьому результати.
Угу.
Зараз, як вам сказати, є багато можливостей користуватися професійною косметикою, її можна взяти на розлив, можна скільки вам потрібно спробувати, на пробу, це не проблема.
На пробу, да.
Зараз є доступність всього, прочитати, попробувати, затестити. Чому звернутися до косметолога? Тому що Ми проходимо постійно навчання по цим всім лініям, да, їх багато. І кожен продукт, він має якісь свої фішки. І зазвичай компанії розповідають нам то, тим більше враховуючи досвід, що ти там попробував це, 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 ти вже знаєш приблизно, на якій шкірі що спрацьовує. Та, оце от важливі моменти такі.
Угу.
Я знаю таких от, навіть що чисто на домашньому догляді, от, да, дівчата там займаються продажем косметики, і теж гарно клієнти от виходять, чисто на домашньому догляді навіть.
Ну, це, напевно, ти правильно кажеш, це треба дивитись по ситуації, яка це.
По ситуації, тобто, знову ж таки, в косметології немає віку шкіри. Да, там діти – це діти, вагітні – це вагітні.
І теж я ось мама двох дівчаток, і я все одно сонцезахист ми використовуємо, тому що старіння шкіри навіть у дітей він відбувається, тому ми йдемо на вулицю, ми з сонцезахистом і 3, і 4 рази на день, тому що...
Да. Я хочу сказати, зараз у дітей відбувається, по-перше, пришвидшене статеве дозрівання. Дуже багатьох дітей. Не знаю, з чим це пов'язано, напевно, з харчуванням. Ну, хочу сказати, даже от по своїй дитині, ну, в неї вже є підвищена сальність шкіри. Я навіть взяла там дитячу пінку для вмивання, тому що влітку в неї навіть можуть бути от такі комедони, забиті такі пори, просто ці сальні нитки вже от в неї формуються.
Угу.
Тобто, ну, я розумію, що їй просто треба очищення шкіри. Ну, ти нікуди від цього не дінешся, ти водою це не очистиш. <laughs>
100%. Ну, ти знаєш, моїй Даші 7, і теж я бачу, що інколи в неї йде пори забиваються, можливо, це генетично теж має значення.
Да. Генетичну особливість.
І ми теж використовуємо таку саму звичайну, є от така з огірочком дитяча пінка, да, але все одно вона вмивається, тому що, щоб не було, зараз вже виникали проблеми.
Да, ну, дитячі, да. Да.
З приводу харчування ми вже почали говорити.
Угу.
Я знаю часто дівчатка, я сама жаліюсь на те, що якщо я там лишню цукерку з'їм або молочні продукти особливо, в мене зразу починає сипати висипання на шкіри.
Є такі моменти на рахунок харчування. Я не можу сказати, що, знаєте, були такі моменти, що ми говорили взагалі виключити молочні продукти, глютен, там садили цих цукор повністю, ми садили цих клієнтів з акне, але є моменти, знову ж таки, непереносимості, та, непереносимості лактози.
Цукор. Да.
Це, в принципі, має бути доказано, є генетичні тести, да, можна здати в лабораторії, в діла, там, ну, тест Бенедикта – це більш для дітей, непереносимість лактози. Так само глютен, ну, глютен, да, може, ну, під питанням теж, чи там прям повністю виключати, не бачила я прям таких результатів. На рахунок цукру є результати, тому що, знову ж таки, надмірне споживання цукрів, надмірне споживання продуктів, які там високий глікемічний індекс, тобто що це там? Круасани, булки, картошка фрі, оці всякі такі продукти, фастфуди.
Шкідливі, да, фастфуди.
Вони сприяють підвищенню інсуліну.
Угу.
Відповідно, інсулін часто, особливо от жінок, він стимулює утворення тестостерону, ну, тому що в яєчниках у нас так само утворюється тестостерон. Ми повинні це розуміти. Тобто і ці продукти вони провокувати можуть, оці от скачки тестостерону, вони провокують підсипання. Часто от ми навіть, якщо ми там говоримо, ну, вже так, от, бачите, про жінок, про фази циклу, да, от, часто жінок висипає перед місячними, да, чи там буває, да, буває, що перед овуляцією може там один-два підсипати висипання.
Угу. Гормональні такі частіше всього.
Чому? Тому що, знову ж таки, пов'язано зі скачком тестостерону.
Угу.
Тому є навіть на останніх от, була конгресі там по догляду за шкірою, вони піднімають таке питання, що догляд для жінок ми розбиваємо по фазам циклу.
Угу.
І якщо, наприклад, в овуляції, чи там от в жінки перед менструацією, ми додаємо, знову ж таки, там, чи саліцилову кислоту, чи азелаїнову, для того, щоб їй не підсипало.
Як цікаво. Угу.
Да, от є такі моменти.
Але це дуже цікаво, коли жінка знає, то вона може.
Та всі ми приблизно знаємо. Ну, я, наприклад, можу сказати про себе, <laughs> що так само.
Да. Ну, відверто, в мене рідко буває висипання перед місячними. У мене можуть бути висипання на фоні харчування, але перед місячними таких немає проблем.
Буває. А так частіше всього перед місячними харчування і порушується. <laughs>
Бо ми їмо що? Все, шоколадки, правильно.
Да. Що хочеться наїстися саме вкусне.
Шоколад.